Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо огірки, та не прості, зі старою картоплею. Помила стару картоплю, ось дивіться, яка велика, гарна. Взяла миску, почистила картоплю, а тепер буду нарізати, як на борщ. Дуже смачні огірки, дуже смачні, рекомендую, спробуйте приготувати. Навіщо я кладу стару картоплю в банку з огірками? Друзі, це не випадково і не для краси. Стара картопля не молода, це натуральна закваска, яка допомагає огіркам краще бродити, бути смачними, хрусткими і трохи солодкуватими. У ній багато крохмалю, який під час бродіння перетворюється на натуральні цукри, тому огірки мають легкий солодкий присмак. Вона прискорює бродіння, робить його правильним, огірки не псуються і не вибухають. Картопля залишається в банці аж до зими, ми її не виймаємо. Вона працює весь цей час і нічого не псує. Це простий народний секрет, який робить огірки кращими за будь-які магазині. Якщо ви ще не пробували, спробуйте хоч раз. Тож стара картопля – це не просто овоч у банці, а маленький помічник, який працює тихенько, але вірно. Завдяки її огірки виходять смачні, хрусткі і зберігаються аж до зими. Спробуйте, і ви побачите різницю. І напишіть в коментарях. Нарізала картоплю, заливаю водою, щоб вона не потемніла. Зараз взяла ковшик, всипаю три столові ложки солі, без чубчика. Заливаю водою холодною з-під крана і розмішую, розмішую, щоб сіль розчинилася. Добре розмішую, щоб розчинилася сіль. Огірки пообрізала срачки, перед цим замочила їх, вони постояли дві-три години у цьому, у воді замочені, а це пообрізала їм хвостики, ще в нас кажуть, срачки пообрізала. І тепер у банку складаю спеції. Листя лаврове, перець горошок, часничок.
Трішки для смаку перчику сухого, червоного, листя смородини. А як ви солите свої огірочки? Поділіться своїм рецептом у коментарях. Дуже цікаво дізнатися, як роблять в інших родинах. Листя кропу, вишні листя, листок хрону. А тепер кидаю дві жмені картоплі порізаної. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти та поради. І накладаю огірки. Якщо рука погано влазить в банку, змочіть її водою, а потім буде добре влазити. Банки різні, наче й однакові, а буває по-різному. В одну влазить, в другу не влазить. Ставлю огірочки. У цей рецепт використовуємо тільки стару картоплю. Молоду не можна використовувати, бо вона не дає такого ефекту. І тепер засипаємо шар картоплі старої. Огірочки получаються дуже смачні. Як тільки вилили розсіл у баночку із сіллю, заливаєте холодною з крана і швиденько в погріб відносите, щоб вони не стояли, не грали у цьому, у хаті або в кухні. Треба швиденько. То одну банку зробили, однесли, другу зробили, однесли. Трішки в мене сіль не, роз... не розтала. Ну, нічого, вона розтане. Можете взяти банку, закрити кришку і потеліпати, щоб вона розтала, щоб сіль розподілилася. Зараз я накриваю кришкою і зразу несу в погріб. Дивіться, які гарні получилися. Це роблю на другу банку. Також беру ковшик, три столові ложки солі, заливаю водою і все перемішую. Все так, як і завжди. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб YouTube вас повідомляв, коли вийде нове відео. Додаю спеції. Ви додавайте спеції за смаком, як ви любите. Мені так подобається. Всипаю картоплю. Якщо сподобалося, ставте вподобайку, мені буде дуже приємно.
Тепер ставлю огірки. Цей рецепт дуже давній, ще передавався з поколінь в покоління. Від одної бабусі до другої бабусі, і від тітки, і до тітки. І так ми його дуже давно закриваємо. Викладаємо огірочки, невеличкі, маленькі, щоб були смачні. Такого рецепту на просторах інтернету не знайдете. Складаю огірочки, заливаю розсолом, трішки сіль не розчинилася. Зараз заливаю водою з крана, холодною, звичайною. Накриваю кришкою і відношу зразу в погріб. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забудьте написати коментар. Мені дуже приємно вас читати. Всім миру, добра і гарного настрою!